Всім привіт! У цьому відео я розкажу про те, як зберігати живця в зимовий період. Живець буває дефіцитним, тому що він не клює. У нашій місцевості він не продається. І тому потрібно ловити його самостійно і зберігати. Сьогодні на риболовлю у мене живець приїхав ось такій ось посудині. Саме проста посудина, яка не б'ється, не ламається. І сюди я поміщаю максимум до 10 живців. Якщо потрібно більше живців, я беру більшу посудину. Ну, це таке, як транспортувати. Хто як хоче, так і перевозить живців. А як же зберігати? У сільській місцевості все дуже просто. Якщо ви маєте погріб, то в погребі. Якщо немає, то холодний балкон або ж гараж, якщо немає морозів. От дивіться, у мене є погріб, і я там зберігаю живців у звичайному відрі. На отаке 10-літрове відро я саджаю від 10 до 20 живців. Зараз немає морозів і тому живця можна не опускати на саму глибину погреба. А отут відразу на першій сходинці я ставлю відро і вони там сидять. Скільки так може зберігатися живець? Скільки мені потрібно? Тиждень, два, місяць, півтора. Живець живе довго. Міняю воду раз в 3 доби, раз в 5 діб, коли можу забутися, не поміняти воду. В основному живець виживає, навіть будучи на кількох виїздах. Тобто, вже маючи отвори від гачка, він все одно живе в мене і <laughs> повертається додому, якщо щука на нього не клюнула, я знову його поміщаю в це саме ж відро. Яка в відрі вода? Дощова або тала вода зі снігу. У мене на вулиці стоїть всю зиму ванна з водою, дощовою чи талою, і я звідти набираю воду для живців. Дивіться, а чи можна використовувати воду з крану? У мене вдома вода з централізованого водогону. Вона там без великої кількості хлорки, тому хлорка не відчувається і живець живе навіть в такій воді довго. Якщо немає талої води, я набираю воду з-під крану. Ну, а у кого своя власна вода зі свого колодязю там, чи свердловини, насос качає. Який живець найкраще виживає, найдовше виживає? В тим середовищі, що я його зберігаю, виживає будь-який живець. Густіра, плітка, краснопірка, там, верховодка, все живе довго. От кажуть, верховодка дуже ніжна риба. Да взимку вона виживає, може навіть краще, ніж окунь. Чи можна тримати живців при кімнатній температурі? Ні, не можна. Живці дуже швидко починають хапати повітря із-за того, що температура в будинку скільки там, у кого скільки, 18, 20, 23, ну, 16, 25. <laughs> І тому на такій температурі риба довго не живе. От у погребі там до 4 градусів взимку. От, до 4. Тепер дивіться, ще важливий момент, чому живець живе довго, тому що він стоїть в темному місці. Закриваєш двері, в погребі темно, і він там не бачить світла. І впадає в такий от ступор. Він не рухається, він мало рухається, і тому, коли риба мало рухається, вона мало потребує кисню. І це також сприяє довгому виживанню живця в темряві. Наскільки активний живець після такого зберігання? Може він може бути сонний, і щука на нього не клює. Все на нього клює, коли є щука. Чи я її підгодовую чимось? Не підгодовую ніякого мотиля, там, чи якихось прикормок, чи корму для рибок я не роблю. Не кидаю. Стараюся живців довго не тримати, максимум до 3 тижнів, але в основному от йде мене заміна. Я що взяв на риболовлю і вдається підловити свіженько, то свіженьке залишаю, а те вже я чи відпускаю, чи котам віддаю, чи щука просто його б'є і він не виживає. Ну ось так. В принципі, все я розказав, нічого складного в зберіганні живця взимку немає. Головне, щоб було місце. Це має бути прохолодне, темне місце. І все. Ось так. Ну, в квартирі, звичайно, цього зробити не можна, бо потрібно, щоб було прохолодно. Ну, може, у кого прохолодний балкон або підвал. Теж якби як варіант, щоб там не замерзало. Якщо навіть нульова температура, то зверху посудини береться така кірка криги, і потім живець пропадає швидко. Все, дякую за увагу, до зустрічі.